Не завжди зуб, який виглядає повністю здоровим, є таким насправді, як у випадку з нашим пацієнтом. До нас в клініку звернувся пацієнт зі скаргами, зараз цитую, «Періодично з'являється прищик біля зуба на яснах, з якого виділяється неприємного запаху рідина. І періодично на біль при накушуванні на верхні зуби зліва. Після того, як ми вислухали всі скарги, ми провели пацієнту ка те-діагностику і виявили декілька патологій. Як ми бачимо на цьому зображенні, зверху фото, значить, знімочок один, два і три – це ситуація, з якою пацієнт звернувся до нас. І знімочок чотири, п'ять, шість – це ситуація через вісім місяців після лікування. Можемо помітити на фото номер три оці ділянки, на яких видно руйнування кісткової тканини навколо коренів зубів. Ось, будь ласка, на цьому зубі. І бачимо, що через вісім місяців після лікування кістка відновилася. Та? Тобто це сіре, все сюди, де було чорне, стало сірим, тобто кісточка наросла. Також можемо помітити, що на фото номер два, яка товщина е, слизової в гайморовій пазусі була, якою вона стала. Тобто стала нормальною. Навіть гайморова пазуха позитивно відреагувала на наше лікування. Тому, якщо вас щось турбує, краще звертайтеся до лікаря, тому що навіть в найскладніших випадках ми можемо зберегти зуб.